Вітаю! Мене звати Ксенія, я менеджер з навчання клієнтів компанії Poster. Це відео присвячено роботі з фінансами у Poster. Щоб ви могли в будь-який час з ним ознайомитися, воно буде доступно для перегляду за посиланням. Відео буде корисним для всіх працівників, що потребують для своєї роботи доступ до фінансів закладу аккаунту, саме бухгалтери, керуючі та власники. За час цього відео ми розглянемо, як працюють рахунки у Poster, як створювати категорії транзакцій, навіщо потрібні касові зміни і як з ними працювати. Також роздивимося, що можна побачити у звіті, а також як налаштувати підрахунок зарплатні працівникам. Ще розглянемо чеки, їх індикацію і дані, що можна в них побачити. При регулярному користуванні цим розділом адмінпанелі ви можете побачити результати вашого закладу і об'єктивну інформацію про нього. В цьому відео є тайм-коди, завдяки яким ви можете переходити від теми до теми, вони будуть у описі цього відео. Після того, як ознайомитись з відео, перешліть його іншим працівникам, що працюють з цим розділом у вашому закладі, щоб ознайомити і їх з основними моментами в роботі з фінансами в Poster. Почнемо з розділу «Рахунки». Перейдіть у вкладку «Фінанси», «Рахунки». В Poster для кожного закладу автоматично створюються три основних рахунки. Це готівкова скриня з назвою закладу, безготівковий рахунок і сейф. В готівкову скриню потрапляє готівковий виторг з касової зміни, в безготівковий рахунок сума виторгу за касову зміну, що була сплачена відвідувачами карткою. В сейф потрапляють кошти, що були інкасовані в касових змінах. З цієї вкладки можна додати і інші рахунки, крім основних, наприклад, особисту картку комірника, що відповідає за закупку продуктів закладу, або ще один безготівковий рахунок вашого закладу і тому подібні. Для того, щоб додати новий рахунок, натисніть в правому верхньому куті на кнопку «Додати» і вкажіть назву рахунку, оберіть валюту, оберіть, який саме тип у цього рахунку буде, в даному випадку це банківська картка, і вкажіть початковий баланс. І натисніть «Зберегти». Також з цієї вкладки можна контролювати поточний баланс рахунків. По будь-якому рахунку можна робити транзакції, тобто витрати, доходи або переміщувати кошти рахунками. Перед тим, як створити транзакції, створимо категорії транзакцій, щоб слідкувати за витратами за різними причинами. Для цього переходимо у вкладку «Фінанси», «Категорії». Тут можна розподілити витрати за категоріями і підкатегоріями, що нам потрібно відслідковувати, а також налаштувати їх відображення на терміналі. З адмінпанелі можна робити транзакції по будь-якій з цих категорій, на терміналі продажів тільки з тих, де перемикач активний.
Детальніше про те, як зробити транзакції на терміналі, ми розглядаємо у відео «Робота в терміналі продажів». Посилання буде в описі до цього відео. Щоб додати нову категорію або підкатегорію транзакцій, натисніть в правому верхньому куті на кнопку «Додати», вкажіть назву нової категорії, вкажіть, до якої категорії вона буде входити або залишиться на головному рівні. У випадку, як на екрані, за категорію «Дизайн рекламних буклетів» будуть тільки витрати, тож позначаємо витрати прапорцем і обираємо, чи буде вона відображатись на терміналі продажів, і зберігаємо. Тепер у категорії «Маркетинг» у нас є підкатегорія «Дизайн рекламних буклетів». Якщо якась категорія не потрібна, щоб її видалити, натисніть на три крапки праворуч неї і натисніть «Видалити». А щоб редагувати якусь інформацію про категорії, там же натисніть на «Редагування». Є категорії, які не можна видалити. Це актуалізація, яку ми розглянемо у касових змінах, постачання, якими позначаються в транзакціях оплачені постачання з розділу «Склад». Також стандартними є банківські послуги та комісії та касові зміни. За касовими змінами можна завжди зробити транзакцію з терміналу. Тепер, коли ми створили всі категорії, що нам потрібно, перейдемо до касових змін. Касові зміни потрібні для відслідковування руху готівки вашим закладом під час роботи персоналу, щоб побачити транзакції, що вони створювали на терміналі, а також щоб побачити виторг за цю зміну. При відкритті цієї сторінки бачимо касові зміни, що були відкриті і закриті на терміналі. Щоб побачити більше касових змін в правому верхньому куті, можемо обрати період, який нам потрібен, і натиснути «Застосувати». Тут можемо побачити, що касові зміни можуть бути червоними, що позначає, що в цій зміні є розбіжність між готівковим підсумком зміни, що розрахував Poster, і тим, що вказав працівник при закритті. Розглянемо касову зміну номер 44. Бачимо дату і час відкриття і закриття зміни, суму на початок, інкасації, і натиснувши на цю зміну, ми можемо побачити деталі. Тут ми у таблиці знизу бачимо суму відкриття зміни, сумою розмінних коштів. Далі бачимо транзакції, що було створено на терміналі вашими працівниками, ким саме було створено і хто редагував цю транзакцію у цій зміні, а також суму закриття зміни. Вище загальний підсумок зміни. Сума готівкового і безготівкового виторгу, приходи, витрати і інкасації за цю зміну. В кожній закритій зміні є книжковий і фактичний баланси. Книжковий баланс – це розрахована постером сума на кінець зміни, це сума на відкритті зміни, плюс готівковий виторг за зміну, плюс приходи, мінус витрати і мінус інкасація. Фактичний баланс – це сума на закриття зміни, яку вказав ваш працівник при закритті зміни.
Коли між ними є різниця, це позначає, що тут потрібна ваша увага, і дані з програми не співпадають з тим, що вказав працівник. Також кожна сума закриття зміни має співпадати з сумою відкриття наступної. Це означатиме, що розмін, залишений минулою зміною, не змінився у наступній. Якщо є відмінності, програма позначить це червоною крапкою біля суми відкриття зміни, як у зміні номер 46. Дані з касової зміни можна редагувати, щоб виправити неточності. Тож давайте виправимо декілька змін. У зміні номер 45 ми бачимо розбіжність між книжковим і фактичним балансом у 200 гривень. Бачимо, що виторг за цей день складає 105 гривень, і на початку зміни в касі у нас було 0 гривень розмінних коштів. Дізналися у працівника, що він не вніс суму відкриття зміни у 200 гривень, коли відкривав її. Тож, розібравшись з розбіжністю, можемо редагувати відкриття зміни. Натискаємо на редагування біля відкриття зміни у таблиці і можемо редагувати суму відкриття. Позначаємо замість 0 200 і зберігаємо. Тепер зміна буде відображатися без розбіжності. Перейдемо до наступної зміни. В ній бачимо розбіжність в 200 гривень, яка з'явилась тому, що працівник не вніс інкасацію. Для того, щоб додати цю транзакцію в касову зміну, натискаємо в верхньому лівому куті таблички на «Додати транзакцію» і додаємо транзакцію з типом «Інкасація» на суму 200 гривень. Обираємо працівника, що робив цю інкасацію, і додаємо за необхідності коментар. Зберігаємо. Тепер касова зміна закрита правильно. Також у цьому прикладі можемо бачити червону крапку біля суми відкриття, тому що сума відкриття цієї зміни не співпадає з сумою закриття минулої. Розглянемо наступну касову зміну. У зміні ми бачимо розбіжність 323 гривні 20 копійок, а також бачимо відкриття зміни з сумою 0 гривень і внесення в касу розмінних коштів на початку зміни. Дізнавшись у працівників цієї зміни, що вони випадково інкасували не ту суму, можемо редагувати транзакцію інкасації. Для цього натискаємо у цій транзакції на кнопку «Редагувати» і змінюємо суму на правильну 2223 гривні 20 копійок. Зберігаємо, і тепер зміна закрита правильно. Різниці нема між книжковим і фактичним балансом. Розглянемо зміну номер 48. В ній з'явилася різниця у 200 гривень між книжковим і фактичним балансом. Бачимо, що у цій табличці маємо дві однакові транзакції на внесення розмінних коштів. Можемо зробити висновок, що транзакція випадково дублювалася, тож одну з двох можемо видалити, щоб привести баланс до порядку. Натискаємо на хрестик поруч з транзакцією Підтверджуємо видалення і тепер маємо правильно закриту касову зміну. Якщо зараз ми оновимо сторінку, то в нас всі зміни, в яких ми вносили зміни, стали білими, тобто закритими без розбіжностей. Давайте перейдемо до створення транзакції через адмінпанель. Для цього перейдіть у вкладку «Фінанси. Транзакції». Тут можна побачити всі транзакції, що було створено на терміналі і адмінпанелі, їхні категорії, коментарі, суми і рахунок, з якого вони були зроблені. Для того, щоб подивитись транзакції за період, можна натиснути в правому верхньому куті на фразу «За весь час» і обрати відповідний період, за яким ми хочемо побачити транзакції, і натиснути «Застосувати». Також можемо відфільтрувати транзакції з одного рахунку або за однією категорією. Для того, щоб додати нову транзакцію, натискаємо на «Додати» в правому верхньому куті і у вікні, що з'явилося, обираємо тип транзакції, витрата, дохід або переказ, вказуємо суму транзакції. Також треба обрати, з якого рахунку витрачаємо гроші, наприклад, власні кошти, і по якій категорії буде ця транзакція. Обираємо дату і час, коли була проведена транзакцію, і можемо вказати додатковий коментар. Зберігаємо. Будь-яку транзакцію, що була створена в цій вкладці, або при оплаті постачання у вкладці «Склад», що ми розглядали у відео «Як працювати зі складом у Poster», можна редагувати і видаляти через кнопку «Редагування», щоб редагувати, і видалити через три крапки з правого боку натисканням «Видалення». В той же час транзакції, що були створені на терміналі, можна редагувати і видаляти тільки у касових змінах. Те саме відноситься і до категорії транзакцій «Актуалізація». Вона виникає, коли у касовій зміні є розбіжність між фактичним і книжковим балансом. Вона автоматично створюється, тому що Poster завжди підводить касову зміну до фактичного балансу, який вказують при закритті касової зміни, замість книжкового, розрахованого програмою. Для того, щоб позбавитись цієї транзакції, треба внести зміни у касовій зміні, через яку вона виникла. Таким чином, вона сама автоматично видалиться. Перейдемо до звіту за категоріями. Перейдіть у вкладку «Фінанси. Звіт». Тут ми можемо побачити розгорнутий звіт з витрат та доходів закладу, а також чистий фінансовий результат за період, який обираємо в правому верхньому куті, наприклад, грудень, з інтервалами, що обираємо зліва, наприклад, за місяцями, роками, кварталами або днями.
Також зліва можна обрати, по якому саме закладу, рахунку або по всім рахункам ми хочемо проглянути цей звіт. Давайте оберемо період за місяцями і подивимось, що саме буде у табличці. Тут є всі категорії, що є у аккаунті. Натискаючи у цьому звіті на стрілку поруч із сумою, можна побачити, з чого вона саме формується, тобто всі транзакції, які формують цю витрату або дохід. А в самому низу фінансовий результат закладу, тобто усі доходи мінус усі витрати. При правильному веденні ці інструменти дадуть вам змогу бачити актуальні дані і краще розуміти реальний фінансовий стан справ вашого бізнесу і приймати відповідні рішення. Тепер розглянемо, де можна побачити чеки у адмінпанелі і які дії з ними можна виконувати. Для цього переходимо у вкладку «Статистика», «Чеки». Тут відразу відкриваються чеки за сьогодні. В правому верхньому куті можемо обрати період, за який хочемо подивитись, або день, або період. І натискаємо на «Застосувати». Зверху є фільтри, за якими можна відсортувати чеки, а також пошук, в якому ми можемо знайти чеки з конкретним товаром або техкарткою. Також у переліку чеків можна побачити основні дані чеку, його номер, індикатор, чи є чек ризикованим, кому з офіціантів він належить і тому подібне. Особливо хочу відмітити індикатор фіскалізації. Статусів фіскалізації буває всього 4, а саме сірий, якщо у чеку нема фіскальних товарів, жовтим, якщо чек було повернуто в податкову, зелений, якщо чек вдало фіскалізувався, і червоний, якщо у чеку є фіскальні позиції, але з якихось причин чек не було роздруковано, тобто він не фіскалізований. Також Poster позначає чеки з ризиком. Ризиковим вважається той чек, у якому були підозрілі дії. Тобто після друкування причеку сума замовлення зменшилася або причек було роздруковано повторно. Також, якщо видалити чек, то він у цьому переліку буде світитися червоним кольором. Після його видалення прибуток за нього видалиться з касової зміни, куди він входить, а продані товари повернуться на склад. Для фіскальних чеків перед видаленням треба робити фіскальне повернення, що ми детально розглядаємо у відео «Як працювати у терміналі», посилання буде у описі. Для нефіскальних чеків також можна змінити метод оплати. Якщо натиснути на три крапки у нефіскальному чеку і натиснути на кнопку «Редагувати», можна змінити метод оплати, тобто вказавши оплату, яку провів покупець фактично, або розділивши за цими методами.
Щоб розглянути подробиці чеку, натисніть на кнопку «Деталі» праворуч і з'являться три вкладки чеку: «Рахунок», де позначаються товари, що входять в чек, загальна сума до оплати з позначенням методу оплати в дужках. Якщо до чеку було додано клієнта, він теж буде вказаний знизу. Вкладка «Історія», де можна подивитись взаємодію працівника з чеком, коли було роздруковано бігунок, коли чек був відкритий і закритий, будуть позначені підозрілі дії, друк фіскального чеку і інше. У вкладці «Списання» можна побачити, що саме списалось при продажу, з якого складу, в якій кількості і за якою собівартістю. Якщо ви використовуєте ПРРО від Poster, буде ще одна вкладка ПРРО, де буде зазначатись номер чеку фіскального для перевірки в податковій, а також підприємство, на яке фіскалізувався чек. Тепер розглянемо деякі можливості блоку фінансів, що залежать від вашого тарифу, і деякі застосунки. Маючи тариф від бізнес, можна в адмінпанелі у вкладці «Налаштування. Загальні» увімкнути функцію врахування робочого часу працівників і зберегти. З того моменту при вводі власного паролю для доступу в термінал буде відкриватися особиста зміна працівника, і програма підраховуватиме години, які працівник провів на робочому місці. Це працює тільки для робітників, що вводять особистий пароль на терміналі. Для того, щоб налаштувати зарплату робітникам, перейдіть у вкладку «Доступ», «Посади» і редагуйте відповідну посаду з доступом в термінал, наприклад, офіціант. В самому низу в пункті «Розрахунок заробітної плати» треба зазначити фіксовану ставку за годину, або за зміну, або за місяць, або усі. А також можна вказати відсотки від особистих продажів або продажів за зміну працівника за всіма категоріями, або за окремими. Зберігаємо зміни. І після цього у вкладці «Фінанси» треба зайти у вкладку «Зарплата», і тут можна буде побачити усіх працівників з зазначенням кількості відпрацьованих годин, змін і розрахунком заробітної плати. Цей інструмент стане в нагоді для керівників і адміністраторів закладів, що значно спростить підрахунок відпрацьованих годин працівникам і бонусів за продажі. У нас також є власний ПРРО, для того, щоб ви могли мати всю інформацію стосовно закладу в одній адмінпанелі. Для того, щоб ознайомитись з деталями цього застосунку, в адмінпанелі натисніть на кнопку «Усі застосунки» у нижньому лівому куті, і серед переліку доступних буде програмний РРО з Poster POS.
Він допомагає ТОВ та ФОП відправляти чеки в податкову одразу з каси Poster. Достатньо мати принтер чеків і зареєструвати точку продажу, віртуальну касу та ключ касира у податковій. Завдяки йому можна буде отримати інформацію про Z-звіти, а також зробити періодичний звіт за вашим закладом. Також для власника закладу ми розробили безкоштовний застосунок Poster Boss для мобільних пристроїв, в якому можна відстежувати віддалено стан справ у закладі, загальні графіки виторгу, прибутку, також додаткові функції у статистиці, а саме, як саме відбулися продажі за категоріями, конкретними офіціантами, які конкретно товари продавалися у певному періоді. Також можна розглянути чеки, що є у закладі, і також подивитись всі транзакції стосовно ваших закладів, а також слідкувати за касовими змінами. Також тут будуть доступні залишки по складах. Таким чином, ви завжди матимете змогу бути інформованим про всі деталі вашого бізнесу, навіть коли не маєте доступ до комп'ютеру. А зараз ми розглянемо деякі найчастіші питання, з якими зіштовхуються користувачі, коли працюють з фінансами у Poster. Чи потрапляють у податкову зміни, що вносяться у адмінпанелі у касовій зміні? Чому я не можу виправити транзакцію в касовій зміні? Коли редагуються транзакції у касовій зміні, зміни не передаються у податкову, лише позначаються у Poster у касовій зміні. Касова зміна постеру і фіскальна зміна податкової на терміналі відбуваються паралельно, але фіскальна – це те, що бачить податкова, а касова зміна постеру включає в себе всі чеки і транзакції, як фіскальні, так і нефіскальні. Через адмінпанель неможливо внести зміни у фіскальну зміну, відкриту в податковій. Тож, якщо працівники допустили помилку в транзакції і помітили її при закритті зміни, то вони можуть виправити баланс у їх звіті податкової за допомогою транзакцій на внесення витрату на терміналі продажів. Припустимо, вони випадково зробили витрату з каси на 1500 гривень, хоча мали б зробити витрату на 1000 гривень. Тож тепер, щоб виправити це, їм потрібно зробити внесення на 500 гривень в касу через термінал. Детальніше з тим, як зробити внесення і витрату з терміналу продажів, можете ознайомитись у відео по роботі з терміналом, посилання буде у описі. Редагування транзакцій у касовій зміні буде недоступне, якщо ви використовуєте два фіскальних реєстратори у одному закладі, щоб, наприклад, розділити чек за податками за бар з акцизом і кухню за ПДВ.
Навіщо потрібно стільки рахунків? Я можу видалити рахунок сейф, якщо я ФОП і не інкасую виторг. Ці рахунки є необов'язковими, але так як є загальні правила ведення касової дисципліни, вони спеціально розроблені, щоб відповідати цим вимогам. Якщо ви ФОП і не інкасуєте увесь виторг, то ви все одно розділяєте і забираєте частину грошей з каси, залишаючи розмін. І для того, щоб зазначати це і мати змогу побачити ці суми і контролювати їх, які переміщуються закладом, рахунок сейфу стане вам в нагоді. Питання. Касову зміну в постері не закривали декілька діб. Чи можна їх розділити? Якщо редагувати дату і час відкриття і закриття касової зміни, то, обравши необхідний час, чеки, що не потрапили в зміну, потраплять до неї. Розглянемо на прикладі. В нас є касова зміна, що тривала з 26.12 по 17 січня, і нам потрібно зробити так, щоб у касових змін стало дві. У адмінпанелі ми змінюємо дату закриття цієї зміни на 26.12 о 23 годині. І зберігаємо внесені зміни. Тепер, для того, щоб позначити нову зміну, обираємо наступну і змінюємо їй також дату і час закриття. Тепер в нас є дві розділені зміни, і ми можемо редагувати їх так, як і звичайно. Питання. Як змінити метод оплати у закритому чеку? Якщо клієнт розрахувався карткою, сертифікатом чи додатковим методом оплати, а касир чи офіціант помилково обрав оплату готівкою, можна змінити метод оплати в закритому нефіскальному чеку або скасувати чек на фіскальному реєстраторі та змінити метод оплати. Щоб змінити метод оплати в закритому нефіскальному чеку, ми заходимо у вкладку «Статистика чеки», знаходимо цей нефіскальний чек, натискаємо три крапки і обираємо «Редагувати». І обираємо відповідний метод оплати і натискаємо «Застосувати». В той самий час фіскальний чек – це документ, що підтверджує купівлю. Тож для фіскальних чеків неможливо редагувати метод оплати. Щоб змінити метод оплати в закритому фіскальному чеку, треба спочатку зробити фіскальне повернення. Як це зробити на терміналі, ми розглядаємо у відео, як працювати з терміналом продажів Poster. Рекомендуємо подивитись, посилання буде у описі. Після друку фіскального чеку скасування і зміни кольору індикатору на жовтий можна відкрити вкладку «Статистика чеки» в адмінпанелі, знайти цей чек, що має жовтий індикатор, натиснути три крапки і обрати «Видалити». Після того, як вже повернутий фіскальний чек ви видалили, його можна провести наново з правильним методом оплати у терміналі продажів. Видалений чек залишається у статистиці і виділяється червоним кольором, його не буде враховано у виторгу, а продані товари та інгредієнти повернуться на склад.
Питання. Як побачити баланс рахунку після транзакції? У вкладці «Фінанси. Транзакції» у правому верхньому куті треба натиснути на стовпці і поставити прапорець біля слова «Баланс». Тепер у переліку транзакцій є ще один стовпець, в якому зазначено баланс рахунку, по якому проведено цю транзакцію з урахуванням цієї транзакції.